Війна українців об'єднала чи розділила?
Ми самі один одного зараз знищуємо. Українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, всередині країни є, всі розуміють, про що мова, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, ні до тих, хто ззовні, толком нормально, а воно всередині оце копиться, ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це йде в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені прав чи можливості щось висказати, як раніше, йому нема куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, відповідальності ж ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам би, да? Там десь горло відпустити один одному. Но навпаки, ми давимо і давимо один одного більше і більше.